Революційний тариф – один з найдорожчих тарифів на послуги водовідведення в Україні відмінили. Про проблему жителів станції Кропивницька Новоукраїнського району ми розповідали в одному з випусків «День за днем». Ще півтора місяці тому за водовідведення за кубічний метр люди платили шістдесят чотири гривні. Сьогодні у дев'ятеро дешевше – сім гривень. Це найнижча ціна по області. Від рекордно високого тарифу до рекордно низького місцеві йшли декілька років. Надвисокий тариф на водовідведення затвердили на сесії сільради без громадських обговорень, погодивши пропозицію залізничної організації, яка надає послуги. Кожна сім'я повинна була у місяць сплачувати за воду від семи сотень гривень. Таких грошей більшість не мали, тому платили за попереднім тарифом. У людей назбиралося від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень боргів. Коли до помешкань почали стукати судові виконавці, люди пригрозили влаштувати майдани, зірвати вибори. Під тиском громади сільрада відмінила своє рішення, на бік жителів стала й Феміда.
Суму, яка не текла борг буквально за три-чотири місяці. В принципі, можна сказати, навіть слово примусили е, с- малотимошівських сільських депутатів і Малотимошівського сільського голову відмінити рішення сесії номер двадцять шість від від вісімнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Відбулося три суди, які ми, три суди були на користь е, мешканців станції Кропивницька. Ми е, всі три суди виграли. Головний аргумент полягав у тому, що нам послуги Знам'янською організацією не надавалися. Ми, ми додали акти, звичайно, ми додали акт, коли був складений з головою районної ради, ми додали акти, коли мешканці самі складали.